Ніколи не скажеш, що немає грошей, здобудеш повагу, а згодом і славу. Бухгалтер професія справді хороша, аргументів знайдеться чимало. З часом прийдуть перспективи й бажання, потрібен усім і завжди, і усюди, в одній голові абсолютно всі дані. А здавалось, звичайні люди, терпіння, запасі, довіри, кредит. Не закопай рахівництва талану, кар'єра покладена на депозит. І життя йтиме чітко по плану, в колективі завжди фаворит. І від збитків надійна межа, строгий вигляд, душі колорит, підприємство у ріст проводжа. День за днем і рік за роком він здає квартальний звіт. В нього завжди є робота, до роботи він вже звик. Дебет, кредит і податки, він з фінансами на ти. І знов без вихідних бухгалтер, бо заміни не знайти.